Ми поверталися в метро. Я відчув, що мені в ньому затишніше, спокійніше, ніж у місті, де я колись народився. Ха, де ж моя справжня домівка? Та хоч би й на Сухаревській. До того ж у Бурбона там були друзі.
Слухай уважно. Станція під контролем братви, але неправильної. Якщо ми не знайдемо моїх пацанів, краще, що ми можемо, це швидше звідси вшитися. Пригадуй ці грати. Треба лише... Чорт! Я не пропхаюся! Гаразд. Ти тут зачекай. Перший пішов. Усе гаразд.
Стояти! Хто такий? Ану, посвітіть мені тут. Ти диви, хто до нас завітав! Та це ж наш перемитник Бурбон.
Та ти розмовляти навчився, молодець! Давай, мені до боса треба, у мене до нього справа.
До хазяїна, ну звісно. Не! До хазяїна, так до хазяїна. Не! Куди ж тобі, як не до хазяїна? На!
Ну все, буде, бо ще доведеться його тягнути.
Пішли, закінчимо згодом.
Ходу, ходу!
Біжи, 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 давай, давай же! Ти що там, заснула чи що? Ось моя маленька і
Глянь, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів.
Ага. Та немає тут ні чорта, тільки пацюки.
Добре, тоді рушаймо.
Дідько, знову вона програла.
Протяг, мабуть.
Біжи, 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 давай, давай же! Ти що там заснула, чи що? Давай, мій скарбе!
А у тебе яка ще проблема?
Що ж за металан такий, Йосип драний?
Казали мені не жерти це тріло, а я не послухався.
Давай, давай же, ну, пішла, ну!
Ну ти й дебіл. Дебіл, ага.
Давай сюди ріжок.
Боже, як болить! Чорт! Чорт! Завжди! Завжди, я зараз повернуся. Диви, штани не загубив.
Що? Я, бля, не зрозумів.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили?
Ні. Хто це?
Бурбон, тримай її!
Та годі тобі, що правда? Підірваний перець.
Ідіот! Ось хто! Думав, він зараз вип'є з нашим хазяїном і все йому пробачить. Ну, воно може так і було, якби хазяїн був колишній.
Це точно. У твого шефа до Бурбона такі претензії, що хоч голки під ніг підставляй. То ми до ранку бідолаха не дотягнемо.
Думаєш, правда катуватиме?
Може, та це за настроєм. Якщо ліньки буде, може,
Непоганий варіант.
Так ні. Той, що біля Римської. Ну, між Римською і
Він жорсткий чувак.
Так, але він голуватий. Готовий закластися, ми скоро поміряємося прутнями самої Товстяковки.
Що там за Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи гонокок?
Артем!
Що за...
Можеш опустити свою зброю, юначе. Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан. Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття. Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Сухаревській, дещо завогко для моїх старих кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися. Що ж, мудре рішення.
Поява хана стала для мене повною несподіванкою. Хоч я і відчував, що хтось допомагає мені із тіні, коли я боровся з бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода мого першого напарника.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає. Вони знають, що ми тут. Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго.
Деякі називають це співом тунелів. Інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість. Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо. Будь уважний. Це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки. Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує. Нам треба їх обійти. Не торкайся силуетів. Зосередься.
Мамо, ти де?
Убік, Артеме. Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого. Ходімо.
Завмри і дивися вперед. Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо. Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Це трохи особисте. Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив. Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах. Прокляття! Цей нещасний з Тургенівської. Здається, становище там дедалі гіршає. Ходімо.
Зосередься. Ти відчуваєш, воно наближається. Так? Це рідкісний талант, то заумри. Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби. Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно. Будь обережний. Готуйся. Чудовиська повертаються.
Будь напоготові, втручатися не варто. Ось так воно й трапляється. Живий приклад. Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко. Артеме, у тебе благородна і важлива місія. Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити? Тобі не потрібно відповідати. Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.
Хан привів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.
Станцію знову атакують. Хлопче, рушаймо. Можливо, захисникам бракує допомоги.
Хан, сюди!
Чергова атака?
Так. Вони про зовнішню оборону. Тут усі, хто вижив. Не сподіваюся вже дожити до завтра.
Звідкіля виповзають чудовиська?
Як зазвичай. І з лівого тунелю. Та й з переходу теж. Ми відправили туди групу саперів, але вони не повернулися. І вибуху не було. А більше нам немає кого відправити.
Ти хочеш змінити долю своєї станції, так, Артеме? А з цією станцією доля ще більш безжальна. Ми повинні допомогти. Знайди залишки саперної групи. У них повинна бути вибухівка. Зайди у лівий тунель так далеко, як зможеш. Встанови міну і біжи назад. Що стосується переходу, його вже намагалися обвалити, але вампіри, схоже, прорили собі шлях. Там десь є гермобрама. Постарайся зачинити її або підірвати. Я залишуся з уцілілими. Якщо потвор виявиться надто багато, замани їх на наші позиції.
Велика битва за маленьку станцію виграна. Далі я не піду. Я потрібен тут. Тунелі впали. Якщо ще все ж збираєшся до поліса, треба йти в обхід. Звідусюди тобі прямий шлях до Кузнецького мосту. А потім мусиш пройти повз станції, що належать червоним чи фашистам. Ходімо. Кузнецький міст – незалежна станція. На ній у тебе не виникне труднощів. Інша справа комуністи. Вони там зводять прекрасний новий світ, але старими методами. Всі принади держави суворого режиму в наявності. На Кузнецькому мості розшукай мого знайомого Андрія, майстра. Скажи, що ти від мене, він тобі допоможе. Храм надії. Навіть у нинішні часи ми не можемо позбутися речей, які роблять нас людьми.
От і все. Залазь. Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. До зустрічі, Артеме. І нехай щастить.